Volkswagen ID.7 офіційно продається. Zeekr 007 із батареєю аж на 100 кВт та офіційні продажі BYD Song L. Про це зараз я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, а це рубрика Charge News, рубрика, де ми розповідаємо вам про китайські електромобілі та що коїться на ринку китайських електромобілів там у Китаї. Почну я зараз не з новини, яка на обкладинці, а з BYD, адже ми всі дуже чекали, коли вийдуть комплектації, коли вийде офіційна інформація про BYD Song L та почнуться офіційні продажі, які вже почалися 15 грудня. Як я казав, вже доступні комплектації, вже все розкладено по полицям і зараз про це детальніше. Попередній продаж розпочався 31 жовтня і відтоді Song L отримала 28 350 замовлень. Song L є найкращим автомобілем BYD, як вони заявляють. Цей фастбек базується на повністю електричній електронній платформі 3.0 і містить багато технологій BYD, включаючи систему підвіски D2C, технологію інтеграції батареї Cell to Body і активне антикрило. Він також має безрамні двері, приховані дверні ручки та 20-дюймові колеса. Усередині BYD Song L має 15,6-дюймовий плаваючий поворотний екран і 10,25-дюймову РК-панель приладів за кермом. Також є 50-дюймовий проекційний дисплей AR HUD і система D-Link нового покоління. Що цікаво, що деякі із цих речей не властиві для компанії BYD та у цілому їх не було у минулих автівках компанії. Це такі речі, як безрамні двері або ж активний спойлер. І дуже цікаво, як ці штуки поведуть себе на практиці у житті. І насправді ми це дізнаємося, як скоро ще поки що не зовсім відомо. І сподіваюся, що одні із перших в Україні дізнаємося про ці всі штуки на практиці, адже компанія ChargeSpy замовила Song L, який приїде для тест-драйвів, і у вас буде можливість покататися на ньому та також на практиці перевірити усі ці штуки та бути одним із перших, хто зможе перевірити цей електромобіль на ділі, так сказати. А поки що ви можете замовити тест-драйв інших авто у компанії ChargeSpy, у посиланні буде вся інформація, як це зробити. Ну а зараз про комплектації. Нарешті ми їх отримали, їх 5, і зараз я їх вам перерахую. Версія Exceed на 550 км, двигун 150 кВт, а акумулятор на 71,8 кВт.
Версія Excellence 550 км, двигун на 150 кВт, акумулятор на 71,8 кВт. Тобто ці дві версії по залізу ідентичні, але будуть відрізнятися нюансами в комплектації. Я так розумію, комплектації салона та деяких доп-фішок. Версія Exceed на 662 км, двигун 230 кВт, акумулятор на 87 кВт на годину. Версія Excellence також 662 км, двигун 230 кВт, акумулятор на 87 кВт годин. А також версія Excellence на 602 км, повний привід, двигуни 380 кВт сумарно, акумулятор також 87 кВт на годину. Електромобіль має три варіанти силової установки: 150 кВт з крутним моментом 310 Нм, 230 кВт з крутним моментом 360 Нм. Обидва йдуть на задній привід, а також повний привід 380 кВт з максимальним крутним моментом 670 Нм. По факту у Song L тільки два варіанти двигунів на 150 та на 230 кВт. І у вас є можливість обирати або ж з одним, або ж з іншим, або два у купі, що дає повний привід. Є два варіанти акумуляторів на 71,8 та 87,04 кВт на годину. Обидва власно розроблені акумулятори LFP Blade від BYD. Найвища комплектація Song L із подвійним двигуном потужністю 380 кВт, це 510 кінських сил, може розганятися до сотні за 4,3 секунди. Друзі, ви вже можете замовити BYD Song L через компанію ChargeSpy, і вам у цьому допоможе дуже крутий та зручний інструмент, такий як портал EVLAND. Це розробка компанії ChargeSpy, яку нещодавно анонсували. І що ви можете отримати за допомогою цього порталу? Ну, по-перше, зручність. Уся інформація, яка вам потрібна, яка була, наприклад, у Telegram-боті, а тут ще в більш розширеному форматі та більш гарному, більш комфортному. Також ви можете подивитися комплектації, ціни, всі характеристики до цього авто. А також ви ще можете подивитися контент або ж медіафайли, які конкретно пов'язані з тим чи іншим авто, у даному випадку із Song L. На Song L ми наснімали багато контенту, тому на об'яві Song L на порталі EVLAND ви зможете ще й бачити багато контенту вже відзнятого. Тому переходьте, користуйтеся, замовляйте Song L у компанії ChargeSpy та насолоджуйтесь. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Zeekr 007 показала унікальну новітню для своєї компанії батарею на 100 кВт годин, яка має можливість проїжджати аж 870 км.
Детальніше. Урядовий регулятор оприлюднив параметри акумулятора седана zeekr 007 у Китаї. Висококласний електромобіль від Geely Group матиме батарею ємністю 75,6 кВт на годину і 100 кВт на годину. Раніше Zeekr повідомляв, що у седана 007 будуть варіанти із заднім і повним приводом потужністю 310 кВт та 475 кВт відповідно. Залежно від силової установки, його запас ходу становить від 688 до 870 км. Zeekr 007 почав попередній продаж у листопаді 2023 року. Його продажі почнуться в січні 2024 року. Ця батарея на 100 кВт – це остання розробка Geely. І це літій залізофосфатний акумулятор під назвою 800 Volt Gold Battery. Він здатний заряджати 500 км за 15 хвилин, а також здатний витримати 1000 градусів. Не знаю, де така температура може з'явитися під час експлуатації електромобіля, але ж є така функція у нього. А зараз я попрошу відійти від екранів тих, у кого слабкі нерви, тому що зараз ви можете побачити таке, що вам може стати неприємним, якщо ви електровласник. Друзі, ви тільки подивіться, що вони творять з цією батареєю. Компанія стверджує, що батарея надзвичайно безпечна, виконуючи екстремальні випробування. Вони морозили її при дуже низькій температурі, а саме мінус 45 градусів. Тягали по багнюці та по калюжам. І якби то ще таке, вони творили з нею такі речі, що аж на голову не налазить. Чого тільки вартий каток, який її переїжджав. Вони протягом 8 годин кидали її у вогонь, де можлива температура була 1000 градусів, і потім, увага, встановили його назад у машину, показуючи, що він усе ще працює. Zeekr стверджує, що Golden Brick – це перша у світі батарея LFP масового виробництва з коефіцієнтом використання понад 80%. Для порівняння, у 2022 році, а саме у червні, CATL представила свою батарею Qilin на 100 кВт годин. Хімія MNC, Cell-to-Pack, тобто як у BYD Cell-to-Body, одна штука. Він мав рекордне використання 72% і щільність енергії 255 Вт годин на кілограм. У 2019 році споживання першої безмодульної батареї CATL становило лише 55%. Сьогодні стандартом для LFP акумуляторів являється 66% об'ємного використання, а Golden Brick заявили аж понад 80%, друзі, просто. Пікова потужність заряду Golden Brick становить 500 кВт. Від 10 до 80% акумулятор може зарядити 500 км за 15 хвилин. При мінус 10 швидкість швидкої зарядки збільшується на 25%. Корпус батареї покритий стійкою до високої напруги 4000 вольт ізоляційною плівкою золотистого кольору, що підвищує стійкість на 27%.
Весь пакет також є водонепроникним, досягаючи рівня IPX8. Друзі, що сказати, це дуже цікава новина і насправді дуже цікаво спостерігати не тільки за битвою цін у Китаї, а ще й за битвою технологій, у тому числі у світі акумуляторів. До речі, про технології. Через компанію ChargeSpy ви можете замовити собі ось такий zeekr 007 або будь-який інший zeekr, або будь-яке інше авто з Китаю. Але якщо у вас вже є електромобіль, і ви собі вирішили чомусь залишити рідний порт GBT китайський та їздите, шукаєте ці зарядки, в тому числі по Києву, вже за містом, за Києвом, десь по Україні я взагалі не розумію, де можна заряджатися на GBT станції, так, щоб і без черги, і щоб це було комфортно. Але ж, якщо у вас є електромобіль, у вас до сих пір порт GBT зарядний, то компанія ChargeSpy ще з власними технологіями перероблює порт GBT на порт чадемо, який компанія ChargeSpy виготовляє сама з українських компонентів, чисто український продукт. Тому, якщо говорити про технології, то ChargeSpy – це номер один лідер у цих технологіях в Україні по переробці порта з GBT на чадемо. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви хочете реально швидше заряджатися, заряджатися максимально усюди, тому що усюди є чадемо, CCS2 Combo, а GBT є не усюди. А CCS2 Combo, до речі, ви також можете собі оформити через ось такий перехідник з чадемо на CCS2 Combo. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, усі контакти у описі під цим відео. Ну а тепер про новину з обкладинки. Volkswagen ID.7 Vision офіційно представлений у Китаї та вже доступний до продажу. Детальніше про цю інформацію. Колісна база становить майже 3 метри, це 2965 мм. Особливість кузова ID.7 – це панорамний дах під назвою Skyview, який блокує 99% ультрафіолетових променів і понад 83% тепла. Акумулятор NMC ємністю 84,8 кВт на годину. Модельний ряд пропонує як задній привід з одним двигуном, так і повний привід з двома двигунами. Двопривідна модель має запас ходу у 642 км, а повнопривідний варіант у 570 км. Що цікаво, для замовлення доступна лише початкова версія, а саме задній привід і двигун на 150 кВт. Трохи пізніше буде доступна повнопривідна версія, яку, напевне, чекає більшість тих, хто хоче собі ID.7. З точки зору безпеки, цей новий автомобіль використовує 32% гаряче формованої сталі та має жорсткість накручення 46 100 ньютон-метрів на градус. Сендвіч конструкція порогів, система автоматичного екстреного гальмування AEP, Безпека паркування, 360-градусне панорамне зображення плюс допомога при паркуванні. ID.7 Vision оснащений 15-дюймовим плаваючим екраном 2К і системою проекції AirHUD всередині. Автомобіль працює на базі автомобільної системи нового покоління ID OS 2.0, що включає голосову технологію iFlyTek. Прихована система кондиціонування повітря Air, яка регулює напрямок вітру та обсяг повітря залежно від змін освітленості, а також аудіосистема Harman Kardon із 16-канальними динаміками. ID.7 Vision також інтегрує систему допомоги водієві 3.0, представляючи інтерактивну функцію допомоги при зміні смуги руху та допомоги при паркуванні. Що ж, це дуже конкурентне авто, яке ще наведе на ринку електромобілів шороху, тому якщо ви ним зацікавилися, обов'язково звертайтеся до компанії ChargeSpy за детальну інформацію. Але варто зауважити одну дуже вагому перевагу, якщо замовляти авто у компанії ChargeSpy. Зазвичай до України з Китаю електромобілі приїжджають, як я вже казав раніше, із рідним китайським зарядним портом GBT. Інфраструктура, ну так склалося, у нас в Україні ще до сих пір не розвинена настільки, щоб це було комфортним. Набагато більш розвинена інфраструктура зарядних станцій чадемо, а також CCS 2 Combo. Тож перевагою, дуже вагомою перевагою компанії ChargeSpy є те, що авто, які приїжджають через компанію ChargeSpy, вони йдуть з єврочарджем, тобто адаптовані під наші реалії, під те, що я вже сказав. Тобто у вас буде порт чадемо, якщо ви купите автомобіль через ChargeSpy, у вас буде можливість заряджатися на всіх станціях чадемо, а також CCS 2 Combo через ось такий девайс. І причому працює це все на всіх станціях України, а також Європи. Тому що вже був у нас Євротур, Віта з'їздила вже у Польщу, у Чехію, у Німеччині була, і у всіх цих країнах все працювало, все заряджалося. Ось тут ви можете подивитися декілька випусків про Євротур, це реально цікава подорож. Ну і ще така приємна штука – це те, що ви зможете цим всім процесом заряджання керувати через фірмовий додаток. Далеко не всі електромобілі дозволяють це робити через рідну систему. Тобто ви не можете регулювати у більшості електромобілів, наприклад, рівень заряджання або ж потужність заряджання. А у електромобілях, які ви купуєте через компанію ChargeSpy, ви це зможете зробити на будь-якому електромобілі, тому що через додаток ви можете керувати портом чадемо і керувати процесом зарядки. Тому, якщо ви хочете собі електромобіль, обов'язково звертайтеся до компанії ChargeSpy, усі посилання, які вам потрібні, у описі до цього відео.
Що ж, на цьому я завершую цей випуск. Я сподіваюся, що новини були цікавими для вас, а також корисними, що ви дізналися щось для себе нове і вам це сподобалося. Підписуйтесь на наші соцмережі, які ви бачите ось тут на своєму екрані. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підписуйтесь на наш канал на Ютубі, тому що тут у нас огляди, тут експерименти, цікаві теми, а також новини з ринку китайських електромобілів. З вами був Влад та команда ChargeSPY. Всім бувайте!